Дорогі харків'яни, дорогі українці, сьогодні у нас дуже велика перемога. Звичайно, я радий, що всі ви сюди прийшли сьогодні, але особливо я радий бачити на нашому кордоні харківський ультрас, харківських болівальників. Тут, звичайно, ми повинні... Молодці! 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 І так, я хочу сказати, що от підкреслити два пункти, чому це важливо. Звичайно, це оборона нашого Майдану, нашого збору. А по-друге, це те, що молодь не байдужа до того, що зараз трапилося в нашій країні. І саме тому я скажу: слава харківському ультрасу! Слава металісту! І в ході усіх цих подій я хочу скандувати, мені навіть дуже приємно, що за стільки років я бачу об'єднану Україну. Тому захід, схід разом! Захід, схід разом! Захід, схід разом! Захід, схід разом! Харків, будучи східним регіоном, не байдужий до того, що відбувається в нашій країні. Наша країна – це наше майбутнє, нашим дітям тут жити, нашим батькам. Всі ми згуртувалися, всі ми одна країна. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Що ж, слава Україні! Слава нації! Дякую вам!
Добрий вечір, харків'яни! І слава Ісусу Христу! Хочу сказати вам, харків'яни, не бійтесь! На нашому боці правда, на нашому боці істина, на нашому боці справедливість. Я хочу закликати зараз до короткої молитви, тому що ми довіряємо Богу, ми знаємо, що Він нас захищає. Ми всі віримо в те, що ми переможемо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.